Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні ми поговоримо про Space Tea. Так, по-перше, зацініть новеньку обстановочку. Як вам? Пишіть в коментарях, чи раніше на диванчику було краще. <laughs> Далі переходимо до Space Tea. Нещодавно в своєму інстаграмі я просив вас накидати свої топи по Space Tea. Написало маловасто людей, якщо чесно, і маловасто топів. Одразу кажу, що, що в топи ви занесли. Панк Черрі, згущенку та Black Currant. Це майже всі, хто мені писав, ці смаки внесли в, в топ. Тому я їх і взяв на пробу. І я вирішив, що, що три смаки буде маловато. Додам я цікаво скуштувати Pink Boom і, звичайно ж, наш квас. <laughs> Тому сьогодні ми про ці смаки поговоримо. Як завжди, я вже прокурив майже всі смаки, один залишився і вгадайте, що залишилось, правильно, залишився наш квас. Тому сьогодні його і заб'ємо. Але поки, поки ми перейдемо до забивки, я трошки розповім про компанію Space Tea. Це українська компанія без тютюнової суміші для кальяну на чайній основі. Як мені відомо, сировина тут чай тігуанінь, тобто можна ще заварити і кайфанути. <laughs> Звісно, це жарти, заварювати Space Tea не потрібно, його потрібно курити. Ароматизатори використовують європейські, Італія, Франція і навіть азійські, якщо не помиляюсь, Японія там присутня. Ну то таке. Компанія вже доволі не молода, вже давненько на ринку. Якщо чесно, я не пам'ятаю, в якому році вони з'явились, але точно це було ще до повномасштабки. Тому вже можна казати олди, олди Space Tea. Що ми ще знаємо про Space Tea? Знаємо, що у них є три фасовки, ось такі картонні коробочки по сорок грамів. Є фасовка в сто грамів судочки і є судочки двісті п'ятдесят грамів. Круто, круто. Фасування на будь-який смак. Можете взяти маленьку для ознайомлення, можете взяти велику, якщо ви вже кайфуєте від цього смаку.
І я вважаю це класно. Ще є у Space Tea хомбокси. Це щось на зразок тестер-паку. Там така коробочка йде, фото прикріплю, якщо знайду. І в ній п'ять смаків різних. Ще бувають такі лінійки, де міксовані. Вони тільки в хомбоксах, якщо я не помиляюсь, окремо там ну, смаку такого ви не можете взяти. У Space Tea дуже крутий мерч. У них дуже багато класного мерчу, дуже багато класних блогер-боксів. Я просто кайфую, коли бачу розпаковку якогось блогера цього от боксу від Space Tea. Там от останній був прикольний, там було відро з піском, коктейлі, там що там, а, ігра якась настольна. Ну, прикольно, офігенно, круто. І кукурузка ще, щоб зварити. Літній настрій. То, ну, прям класно. Мені подобається, як вони роблять бокси. Ще у Space Tea є мерч клітчасті рубашки. Їх можна купити у них на сайті. Я, якщо чесно, дуже люблю клітчасті рубашки. Тому Space Tea, подивіться в мою сторону, я можу стати амбасадором ваших рубашок. <laughs> Що, переходимо далі вже до продукту. Вже скільки можна розмовляти про саму компанію. Давайте про продукт. По дизайну. Дизайн у них дуже-дуже яскравий, дуже трошки навіть, я б сказав би, такий якийсь наркоманський. Тут все так наляпісто. У мене в руках сорокаграмовка. Спереду ми бачимо логотип Space Tea і назва смаку. На прикладі от Drunk Cherry беремо. Кожен, кожен смак розмальований окремо під свою стилістику, під стилістику смаку. Тобто дві однакових пачечки ви не знайдете. З, зі зворотнього боку ми бачимо напис: суміш на основі чайного листа, не містить консервантів та барвників. Т М Space Tea, вага сорок грамів, вироблено в Україні. ку ар-код на соцмережі. І що у нас тут є? Є у нас дата виготовлення і дата придатності. Прикольно, прикольно. Так, де, де квас? Будемо відкривати наш квас. Всередині нас зустрічає ось такий пакетик чорненький з надривною лінією, що я дуже люблю, тому одразу лайкос. Відкриваємо і вдихаємо.
А пахне як вкусно.
М, ну, пахне прям як справжній квас, такий чорний, на чорному житньому хлібі зроблений. Прям прикольно. Прикольно, мені подобається.
Зараз заб'ю чашечку і будемо прогрівати. Сировина, як я сказав, тут чай, бачимо листя чаю. Добре пушиться, добре рихлиться. На диво не клійка і не забагато сиропу. Щодо сміття, також воно не траплялося. Ось така забивочка вийшла. Рихленько, навіть руки не випачкав. Все швиденько забилось і, блін, зараз прогріваємо, буду куштувати і розповідати про смаки, не перемикайте. Що, чашу прогріли? Розкурюємо. Поки про квас нічого не скажу. Чекайте кінця відео. Поїдемо по черзі. Почнемо з Drunk Cherry. П'яна вишня. Ні, це не всім відома наливка зі Львову. <laughs> Це смак Space Tea. Е, прикольна, непогана вишня, така коктейльна, я сказав би. Трошки відчувається кісточка, е, солоденька. Хотілося б, щоб була б тут така алкогольна нота, ну, Drunk Cherry, п'яна вишня, ну, come on, Space Tea, додайте трошки алкоголю. Але загалом це смачно, непогано, мені сподобалось. Згущенка. Е, що сказати, ну, з пачки пахне згущеним молоком. Куриця майже, майже так само, як і пахне з пачки. Прикольний смак, я думав, він буде солодшим, але він не такий прям дуже солодкий. От хотілося б солодше, щоб прям, знаєте, як згущене молоко, що аж, що аж дубка злиплася. Ну, я, в принципі, в соло його прокурив нормально, нічого поганого також не можу сказати. Гарний смак в міксах також відіграє. Прикольно додати якусь молочну, солоденьку нотку, то супер. Black Currant. Black Currant – це у нас чорна смородина. Пахне з пачки дуже прикольно, класно, але мені більше схоже на варення, ніж на свіжу чорну смородину. Я б в цей смак додав би трошки кислинки, щоб була така прям чорна смородина, прям ягода-ягода. Так вона більше схожа на варення з чорної смородини. Також класний смак, він не хімозний, прикольний, то, ну, непогано, непогано. Далі в нас іде Pink Boom.
Це у нас що? Ну, я думаю, ви здогадались по назві. Це у нас грейпфрут, полуниця та малина. Також доволі непоганий смак. Як на мене, тут більше відіграє грейпфрут, ніж ягоди. Непогане виконання цього смаку. Блін, <laughs> я так сьогодні... Все у нас непогано. Все, все добре. <laughs> Гарний смак. Відчувається більше грейпфрут, ягоди десь вже там більше на після смаку. І на завершення. На завершення у нас залишився наш квас. Наш квас поки, поки передам зараз мундштук нашому незалежному експерту, хай скаже він свою думку, а потім вже скажу я свою.
М. Слухайте, доволі цікавий, прям такий вразливий ще вкус, вразливий вкус, е, смак к- кваса. А, знаєте, тут я прям такий ма- магазинний квас, який на розлив в стаканчиках замість пива продають. Такий після смак залишається, в принципі, прикольний, ну, але не можу сказати, що прям мені подобається, або ще щось. Тобто я такі люблю більш смачненькі, більш солоденькі. Ось, але, в принципі, непоганий. Десь п'ять-шість я, по-моєму, точно дав по десятибальній.
п'ять-шість по десятибальній. На моїй пам'яті це найнижча оцінка <laughs> від Сергія.
<laughs> Є таке діло.
Що я скажу про квас? З пачки пахне прям дуже таким, дуже хлібним, як я казав, житнім, житнім квасом. При покурі він не такий виразний, але все одно це, ну, ти куриш і відчуваєш квас. Смак, потрапляння в смак прям дуже класне. Тому, ну, офігенно, класно. І на нашому ринку, до речі, дуже мало квасу. <laughs> Як би це не звучало. А, до речі, що? Квас є тільки у Space Tea, раніше був у Palladium, і в середній лінійці у Культа є квас. Все, більше нема квасу. Тобто, як то кажуть, вибір не дуже великий. Мені сподобався, прикольний. Тому тут квасу лайко ставлю. Не буду казати там найгірший, найкращий смак, які. Один, один я виділю топ, який мені прям мене здивував, це наш квас, тому що дуже класний смак, нема такого ні у кого. Всі-всі такі, ну, плюс-мінус щось можна знайти. Ну, можна виділити згущене молоко, але, ну, трошки не докрутили, от, трошки не вистачає чогось. А ось квас прям супер, мені сподобався, і я прям трошки кайфанув. <laughs> Так, друзі, в минулому відео у нас був розіграш, тому швиденько проведемо результати, барабанний дріб. І переможцем в минулому розіграші стає ось ця людина. Вітаємо! У-ху! Так, напишіть ваші дані нам в Інстаграм, і подаруночок поїде до вас. А ми переходимо до підсумків. Що можу сказати про продукт Space Tea? Перше, це я дуже давно його курив, і коли я курив, я відчував присмак сировини, присмак чаю. І мене це дуже дратувало, мені не дуже подобався цей присмак. Зараз на початку куріння, перші там півгодини точно, не відчуваю я присмака чаю. Або це вже щось з моїми рецепторами, або Space Tea змінили свою технологію виробництва. Одне з двох. Ну, тобто зараз набагато більше мені подобається продукт. Е, друге. Аромки. Аромки дуже класні. Класні, не хімозні, прикольні, є навіть унікальні. Тут однозначно лайкос. По мінусам. По мінусам Space Tea мені нічого не засилає.
Подумайте над цим, це щось неправильно.
Тут дуже, дуже великий мінус. А, не жартую. По мінусам, якщо чесно, єдине, ну, е, реально мені не дуже подобається присмак сировини, і вона все одно вилазить там десь на хвилині тридцятій, але це вже, ну, можна курити. Напишіть в коментарях, хто курив Space Tea і кому також відчувається сировина. Просто я знаю людей, які чують цю сировину, а є люди, яким вона не відчутна. Тому хочу дізнатися, яких глядачів у мене більше, які відчувають чай чи не відчувають. Якщо ви полюбляєте безнікотинові суміші, то можу радж-, радити вам Space Tea. Чому би ні? Класні аромки, класні смаки, ну, все зроблено непогано. Тому можна, можна. Або якщо у вас є якийсь міцний улюблений продукт, але він для вас дуже міцний, то можна взяти Space Tea, заміксувати і збити міцність. Тому користуйтесь лайфхаком. Хто додивився до кінця, той величезний молодець. Поставте лайк, напишіть коментар. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків. А я роблю дивну тяжечку за вас.
Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чіл, вдихай кайф.